Радіо на дотик. На дотик.
Він задумувався просто як хостел для бійців, які їдуть з фронту і на фронт, щоб їм було де там зупинитись, перепочити,
Помитися, поїсти, попити каву.
помитись, поїти, да, дочекатись там потяга або автівки, або там, ну, і так далі.
Угу. Щось подібне було майже на кожному вокзалі. І в Харкові так було, і у Львові так було, тобто були подібні, а тут ми зробили трошки інше.
Подібні, скажімо так, центри були засновані вже і відкриті, і працювали успішно в усіх
Обласних?
Ні, п'ятьох.
крупних, скажімо так, і прифронтових містах також.
Ага. Угу.
Це Київ, Дніпро, Одеса, Миколаїв і Харків.
Харків, так, точно.
І
Ага. І Дніпро. Угу.
ми були останні в цьому ряду, хто відкривався, і ми працювали, врахуючи їх досвід, тобто ми їздили по цих містах, там зустрічались, знайомились, дивились там і щось таке.
Угу.
В результаті залишилось на цей час тільки Запоріжжя.
Угу.
І вже тоді, і коли ми відкрилися, да, ми стали зовсім іншими, ніж вони.
Відкрилися, вже ви відрізнилися від всіх. Угу. Ну, тому що так.
Кращими, ну так, єдиними.
Ну, скажімо так, залишилися не ми єдині, але в тому стані, в якому ми відкривалися, майже ми так і залишились. Інші тут трошки трансформувалися.
Угу, угу. Ну, тому що тут це був дійсно як дім.
Ну, нехай.
Ну, от він вийшов не просто місце на вокзалі або десь, ну, як якийсь гуртожиток чи щось так перебути, готель, гуртожиток.
Так.
От. А тут як дім.
Саме так, Ольго. І мені інколи теж от десь там в глибині хочеться сказати не волонтерський центр, а волонтерський дім.
Він з самого початку таким був. Дім.
Так.
Ну, ми його так і називаємо.
Так.
Наш дім, волонтерський дім.
І так було з листопада 15-го. До, ну, окрім того, що там зупинялися солдати, зупинялися хлопці і дівчата, які або поверталися на фронт, або поверталися з фронту. Це була одне завдання.
Там же не тільки солдати були, це волонтери, це були актори, журналісти, сім'ї, капелани,
Волонтери.
Капелани.
тобто всі, хто пов'язаний з війною, хто переміщався і потрібно було перепочити.
Ну, всі, для кого війна почалася в 14-му і тривала весь цей час.
Так.
Крім того, якщо вже згадала білого слона, трошки про білого слона.
Білий слон – це наш автобус, на якому ми їздимо з 16-го, мабуть, року, чи
17-го.
А хто його назвав?
17-го року.
Я забула.
Галочка назвала, бо він білий, великий, він міцний, він такий проходімець, як ми називаємо, бо він нас витягав з різних ситуацій, він завжди кудись довозив нас до якоїсь цивілізації, де можна було поремонтуватися, тобто не кидав нас ніколи в чистому полі.
Угу. Біді. Угу.
І ну, він і добряк.
Такий, як добряк, як справжній слон.
<laughs>
Да, так.
З перших же днів, наприклад, до нас, до солдатського привалу, з'являлося дуже багато бійців, які виходили з оточення, які там залишки якихось підрозділів, не буду їх зараз називати, які виходили з там Генічеськ, Херсон, і там Маріуполь, Мелітополь і так далі, поранені, окривавлені, там в чому були, без всього.
Угу. Угу, угу. Ну, ясно. Головне, живі, да-да-да.
Так, головне живі, ми їх там якось відмивали, в щось одягали, перев'язували, чимось лікували, і вони дуже швидко там ставали до рядів нашої запорізької тероборони.
Угу, угу.
Тобто, ну, була шалена напруга, але, ну, наш досвід, він зробив дуже добру справу. Ми знали, що робити.
Угу.
Я хочу, до речі, згадати саме тероборону.
Угу.
Перші дні, коли тільки люди йшли записуватись, це був шалений натовп.
Угу.
Це просто якась лавина, бо люди йшли, де вони вже понабирали автоматів, я не знаю, але він йде в спортивному костюмі, там якісь цивільні
Зброю, да-да-да, да.
В кедах, да.
курточці, в кедах, да, але він вже йде записуватися.
З автоматом. Угу.
І коли ми там під'їжджали, щось теж привозили, і я як кричала з вікна: люди, розійдіться, бо я, мадам паркується по звуку.
Угу.
Досвід на той період у мене був невеличкий, саме водіння автівки в міській такій <laughs> площині.
Угу. Угу.
Тому я дико боялась. У мене стрес був саме від цього більше.
Ну так. Ну да.
Що вона роздавлять потенційних теробороновців, наприклад, принаймні, да?
Да-да-да. Як недосвідчений водій, водійка, да.
Так.
Ага.
Але саме це і допомогло мені опанувати.
Навчитися, да, дуже швидко.
І побачити тих людей, які йшли, і побачити багато знайомих людей.
Ага. За цей час, ну, звісно, всього не згадати. Як ви сприйняли Херсон? От, знаєте, ми вже, ну, дійсно не могли вповні радіти. По-перше, тому що постійно чекали, що щось тут буде нечисте і щось там утне той підступний ворог. А друге, ти постійно вже розумієш, скільки за це віддано життів і яких життів. І через це ти теж не можеш от так легко і так потужно радіти, як хотілося б, як тоді, коли тільки вони заходили, і ми розуміли, ми казали собі постійно це, як повторювали як молитву, як мантру, що Херсон – це Україна, Бердянськ – це Україна, Приморськ – це Україна, всі наші міста, Енергодар – це Україна, всі вони будуть звільнені. Ми це розуміли. І ось він звільнений, а ти якось тобі аж не вистачає сил радіти. Що це?
Ми в дорозі були, саме в дорозі, ми їхали до Києва, так, і їхали в посольство Словаччини, Словацької Республіки, за гуманітаркою.
11.11, да? Ага.
І коли б прочитали так один на одного,
Да?
ти так?
Як в тому... Да, ага.
Ти бачиш те саме?
Ага.
Яке тихе, якесь
Ага.
відчуття таке, ось воно прийшло, і ти поки не знаєш, що з цим робити.
Ага.
Бо, як ти дійсно кажеш, багато життів пішло. Багато, така дуже дорога ціна цього. Але хлопці і дівчата знають, за що. Кожен з нас знає, за що, чому і для чого. Тому це була шалена радість, але вона така приглушена.
Приглушена, да.
Приглушена. Спочатку, що ми зробили, Галочка позвонила дяді Гріші, наш херсонський друг.
Дядю Гришу знають всі. Дядя Гриша – це позивний всеукраїнський Янченко Григорія Миколайовича, почесного жителя Херсону, громадянина Херсону, на секундочку.
Ага.
Ось так, все непросто. Що це за людина? Так, він з 14-го року зі своєю командою їздив на фронт, збирав гроші, там, купляв все необхідне, що там бійці його попросять і не попросять теж, і їздив дуже часто на фронт.
Ну, все необхідне. Угу.
Ми з ним познайомились десь в 17-му, мабуть, році пересеклись на фронтових шляхах.
Угу.
І не просто знайомі, а ми, як то кажуть, дружили з домами і сім'ями.
Вже 5 років, да. Дружили до мами. Да.
Да?
Так, так.
Тобто, коли херсонці їхали на фронт або з фронту, вони заїжджали до солдатського привалу, там трохи відпочивали, може, ми там щось їм догружали, або вони нам, ну, якось так от по-сімейному ділились, постійно підтримували якісь добрі стосунки, ну, от як-то так.
Угу. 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 Угу.
Але час і відстань, ну, все одно якось своє там робить. І ось Херсон попав в окупацію.
Коли окупували? Угу. Угу.
І за кого я найбільш за все переживала, це був дядя Гриша, в першу чергу.
Найбільше. Звісно.
І друга людина – це був Сергій Чудинович.
Угу.
Отець Сергій. Ну, про нього ми обов'язково теж колись розкажемо. Він, до речі, він побував на підвалах.
Угу.
Те, чого ми боялися. Ну, слава Богу, все добре скінчилося.
Живий.
Так от дядя Гриша.
Угу, угу.
Дядя Гриша не боявся нічого, мені здається. Мабуть, вся Україна бачила ці кадри, коли дядя Гриша на візочку, в тільняшки, там з
Українською символікою. Угу.
морпіховським беретом, з українською символікою, з флагом, з гімном, з колонки.
Угу. Беретом.
У нього колонка спеціальна є, він накачав українських пісень туди.
Угу.
От, і він врубає там громкостю в 600 децибел.
І по окупованому Херсону.
І по окупованому Херсону, по самих людних місцях, там ринки, там якісь там площі і так
Угу.
Більше, да.
далі, і так далі.
І це насправді, от, як мені здається, от в такому вигляді дядя Гриша був українською душею Херсону. Бо незлам, да.
Незламного.
Всі ці місяці, ну, люди в Херсоні, може би, по-різному так переживали цю окупацію.
Ну так, вони його боялися.
Може, хто-то втрачав віру, може в когось там опускались руки, плечі там, і так далі, і так далі.
Ну, 8 місяців – це дуже багато. Так.
Але мені здається, що дядя Гриша був саме українською душею, він підтримував спротив, волю цих людей, волю до перемоги і віру в те, що так і буде.
Так.
І ну, час спливав, дядя Гриша ніяк не виправлявся, хоча ми його дуже просили кожного разу по телефоном.
Щоб він вже не виїжджав.
Дядя Гриша, будь ласка, обережніше. Сидить там тихенько, ну, будь ласка, ви дуже ризикуєте. Он, ну, людина така, да? Всі ці місяці він збирав гроші, тим не менш, і не маючи, будучи в окупованому Херсоні, допомагати війську так, як він звик і дуже, дуже хотів, він переправляв ці гроші частично до мене, до солдатського привала, і частково на Да Вінчі, і частково на Володимира Голоднюка в Київ.
Угу. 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 Угу.
І це були дуже немаленькі суми, я вам скажу. Коли він з'явився в Запоріжжі, у нас, мабуть,
Зривали телефони всі, так.
ну, дуже багато всяких СМІ, всім дядя Гриша був дуже цікавий, він того заслуговує. Він давав такі повноцінні, там, повновісні великі інтерв'ю, він великий молодець, хоча я розумію, що йому було складно.
Угу, інтерв'ю. Тому що війна почалася в інформаційному фронті. До того, як це вона отримала фізичний вимір в 14-му, вона набагато раніше вже велася в інформаційному полі і на інформаційному фронті. І тому для того, щоб її закінчити на фізичному рівні, в ній треба перемагати на інформаційному. І це все, от такі герої, як дядя Гріша, дуже, дуже тут потрібні. І дядя Гріша, і все те, що ви робите.
Радіо на дотик. На дотик.